Робота без бар'єрів. На Буковині діє урядова програма компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Тож, аби обговорити усі деталі програми, у Чернівецькому обласному центрі зайнятості організували круглий стіл. Подробиці далі у сюжеті.
У нашому краї майже півроку діє урядова програма компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
На сьогоднішній день ми маємо вже сім позитивних рішень щодо надання таких компенсацій нашим роботодавцям. Дуже складно переоцінити, можливо, серйозність і потужність, важливість такої програми, тому що, звичайно, ми розуміємо, що кількість наших осіб з інвалідністю першої, другої групи, вона збільшується. На жаль, зрозуміло, з яких причин, і суспільство повинно бути готове, і наш бізнес, і наші, наша влада, ми повинні вже давно готуватися до того, що наші демобілізовані хлопці і дівчата будуть повертатися.
У рамках урядової програми претендувати на компенсацію із держбюджету за створення робочих умов для людей з інвалідністю першої та другої груп може будь-який роботодавець. Це фізична особа-підприємець, юридична особа, громадська організація чи державна установа.
За облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи робочої, така є. Це більше ста тисяч гривень на сьогоднішній день ми можемо компенсувати. І за за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи це сімдесят одна тисяча гривень. Це ті гроші, які ми можемо повернути роботодавцю в разі, якщо він працевлаштував і облаштував таке робоче місце для особи з інвалідністю.
Нині, аби обговорити практичні аспекти програми, у Чернівецькому обласному центрі зайнятості провели круглий стіл, де були присутні представники різних організацій. Як зауважує представниця урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю у Чернівецькій області Валентина Добридіна, безбар'єрність не обмежується лише облаштуванням пандусів і підіймачів. Насправді це ж поняття ширше і стосується без перебільшення кожного.
Це дуже добре, тому що право на працю має кожна людина, і е, право на працевлаштування для осіб з інвалідністю – це зараз дуже актуально. І я за те, щоб люди з інвалідністю працювали, заробляли собі гроші на свої потреби для життя і гідно почувалися в своїй державі.
Наша область спроможна допомогти людям з інвалідністю повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися, переконана Валентина Добридіна.
Зараз є чудова можливість для громад, вони розвиваються, повноваження зараз в більшості прийшли до них. І тому в громадах також є робота, і люди з інвалідністю можуть знаходити роботи і в своїх селах, вони можуть працювати і в магазинах, і в сільрадах, і в якихось інших закладах. І ось ця така компенсація, це якраз дуже добре, тому що е, доступність – це не тільки пандус, який веде до цієї будівлі, але і в приміщенні також має бути все безбар'єрно.
І щоб людина могла вільно пересуватися незалежно від того, які у неї порушення.
Роботодавцям у межах цієї програми компенсуються витрати на придбання меблів, поручнів та брусів, допоміжних засобів для позиціонування курсора та тактильних комп'ютерних дисплеїв, брайлівських клавіатур та портативних пристроїв, підйомних платформ для робочих місць тощо.
Сфери різноманітні. У нас є зоотехнік таким чином працевлаштований, у нас є декілька офісних працівників. Тобто сфери не обмежені, обмежені тільки види тих напрями, на які саме може розповсюджуватися така компенсація.
Більше подробиць щодо цієї компенсації та про інші програми, які наразі реалізуються у нашій області, можна дізнатись на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.